Чисто.
Сьогодні такий фантастичний день. Ми неодноразово згадували про те, що у нас така величезна родина, і в нашій величезній родині сьогодні теж є свято. У нашого колегу, телеведучого, журналіста, класної людини Кості Грубича, у блогера.
Блогера. Блогера, володар премії «Телетріумф», дослідник кулінарних традицій.
Щоб ви розуміли, і ведучого твого дня. У нього було велике повернення на великий телек.
Ось.
Е, День народження нашого Костіка сьогодні. Е, Коли на нього дивишся, ти знаєш, ти не розумієш просто, е, е, ну, от звідки така енергія, сила і, і от щире таке добро береться просто.
Це людина, людина, у якої є історія на будь-яку тему. На будь-яку. Ти кажеш, е, завод е, по виробництву гвіздків. Він, так, я там був, до речі, там вісімнадцять, так, або кальмари.
Я там був. В вісімнадцятому році, да.
О, ми якось готували кальмарів.
З Марією Іванівною такий кальмар був.
Так, так, на кожну історію просто.
Неймовірна людина. Ми пропонуємо вам зараз трішки більше дізнатися про Костя, але оцей сюжет створювала знову ж таки родинна історія, створювала донька Кості, це Влада Грубич.
Корупція невеличка, так.
А, велика родинна історія у сніданку вихідний.
Угу.
Наш Костя Грубич.
Справжній і дуже щирий.
Ви знаєте що? Тут, тут це люди золоті, золоті.
Костянтин Грубич народився в Полтаві і з дитинства був неймовірно допитливим хлопчиком, а завдяки мамі Лілії перейняв любов до читання. У шостому класі він вже публікувався в місцевій полтавській газеті, а в шістнадцять вступив на факультет журналістики до Києва. Тоді Костя мріяв про кар'єру газетяра, однак захопливе навчання в телегрупі вплинуло на все подальше і професійне, і особисте життя. На телебаченні Костянтин Грубич уже більше тридцяти років. У двадцять з хвостиком був ведучим одного з популярних тоді шоу «Вибрики».
Сьогодні ми вирішили запросити на програму представницю досить такої цікавої професії. Вірка Сердюк!
А справжня популярність і любов глядачів прийшла після авторської програми «Не всі вдома». Костянтин кілька років був спецкором Т С Н і за свою роботу отримав найвищу нагороду для українського тележурналіста – статуетку «Телетріумф».
Ну, я дуже дякую всім членам експертної комісії за те, що вони зробили такий естетський вибір.
Потім були авторські проєкти «Глухоманія», «Смачна країна», а у дві тисячі шостому Костя навіть був ведучим «Сніданку з один плюс один». Саме тоді з ним стався курйоз, який Костянтин і досі згадує як один із найкумедніших випадків у своєму телевізійному житті.
Ви знаєте, яка професія найприбутковіша? Якщо ви думаєте, що це підприємець або банкір, то помиляєтеся. Танкіст.
Танкіст, таксист. Щоправда, <laughs> якщо це лондонський таксист.
Журналіст хвилювався, що за таку поведінку його можуть навіть звільнити. Однак усе сталося навпаки. Щирість і безпосередність вкотре викликали захват глядачів.
Я не можу. Коротше, зараз ми дивимося всі наш прес-огляд.
Після проєкту «Знак якості» журналіст став для всіх народним експертом з якості продуктів. Останні роки роботи в аналітичному проєкті Т С Н «Тиждень» з Аллою Мазур знову повернули Костю до репортерського життя, спілкування про наболіле з людьми по всій Україні. У грудні, в момент чергової поїздки для зйомки рубрики «Тіні забутих брендів», Костю запросили на передноворічний ефір до студії проєкту «Твій день» приготувати олів'є і запекти курку. Прямо під час ефіру на журналіста чекав новий телевізійний сюрприз.
Ти новий ведучий твого дня.
Зверни увагу на екран. Дивися, що є. Невеличкий сюрприз. Це не я, хтось інший.
Ми тебе насправді не відпускаємо зовсім, і тіні всіх брендів, а також інші твої розслідування залишаються за тобою. Ну а я сама ще й просто дуже рада побачити тебе знову в ролі людини, яка піднімає настрій мільйонам.
Повномасштабна війна заморозила проєкт, однак Костя і далі на інформаційному фронті документує історії та заряджає настроєм глядачів сніданку.
Я вам заплачу навіть трошечки.
Не надо мені платити.
Я перший, я ж чоловік.
Я ні, не надо.
Та давайте для.
Нет, я не буду.
Я чуть-чуть.
Я не буду, я не буду чуть-чуть.
Ну, все.
Все, не хочу. Не надо. Не треба.
Я під, я під часник, під часник покладу, щоб вам гарно торгувалося.
Ну ви даєте.
Попри шалений робочий ритм, Костянтин Грубич – люблячий чоловік і тато. Свою майбутню дружину Світлану він зустрів у дев'яносто четвертому році просто в коридорах Держтелерадіо. Закохалися, одружилися, народили трійко дітей – Владу, Олю та Ярослава. На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році у сім'ї сталося горе. Молодшу доньку Олю збила машина. Дівчина загинула. Та пережите не зламало родину. Попри випробування, вони міцно тримаються разом. Це сім'я телевізійників. Світлана – редакторка і режисерка, Влада – журналістка «Сніданку з один плюс один», а Ярослав – оператор-документаліст. Грубичі люблять мандрувати, дивитися фільми, грати в настільні ігри та зустрічатися з друзями на шашлик. Тож їм ніколи не буває нудно. Правда ж, тато? З днем народження!
Ой, це найкраща корупція в світі.
З днем
Коли Влада Грубич робить
На народження!
народження!
Костю Грубича.
Костя, вітаємо!
Костік.
Це прекрасно, це так родинно, це так тепло.
Та що,
Що це була несподіванка?
що, що ви наробили? Я, я не поголені, не бриті, не голені. Я, тут, тут ми не поприбирали, так, подивіться. Ну що вам, ну, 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 ну. Знаєте що, оце ліщину назбирав позавчора в дворі Полтавщина в музеї національному Пирогово, то я вам оце передам, тому що в ліщині і розум, і сила, і завзяття.
Навушники так торчать.
Ну, я не знаю, що, що, що вам ще. Знаєте, я вам похвалюся. Мені діти такий подарунок зробили, просто капець. Дивіться, от зараз, перед... І вони кажуть, давай передягайся, що, що не там в мене кофточка була, щось таке. Ось улюбленому тату, чоловіку, подивіться, і це зробили герої сніданку з один плюс один з владиного сюжету, як їх звали, Влада? Ярополк,
Київська Русь, та.
Яромир, хлопчики, хлопчики з Київська Русь, з їхньою мамою.
Хлопці, Київська Русь. Ага.
Коротше, стільки щастя, але ж, ну, ну трошечки соромно, ой, ой, що...
Костя, ви
Ко-
Ну,
прекрасні.
Костя, хай
Костя, ну можемо...
такі дні.
тобі, хай тобі ніколи не буде соромно, Костя.
Костя.
Ти неймовірний, правда. І
Много літ, Костя. Ти стільки даруєш емоцій, стільки щастя, стільки таких позитивних, обожнюю сюжети з Костянтином Грубичем, де отам під часник, або ой, що ж ви говорите таке, отой на базарі саме свіженькі, які ми дивилися в сніданку.
А,
Одним словом, це можна продивлятися вічно.
це
Костя,
а
перли, це перли.
много еліт.
я вчора, я вчора після пасіки поїхав, ще один сюжет зняв, як, як на фронт в Броварах польову кухню вітчизняного виробництва розмальовують петриківським розписом петриківський такий жар, жарптах бойовий, щоб, щоб звільнені
Ну так. Костя unstoppable, його не зупиниш.
Ко- Костя, Костя, а є, є тема, тема, на яку в тебе немає історії.
території годувати. Так, все.
Ну, поки що, давай так.
Я не можу так сказати, тому що це треба, щоб назвали тему, я тоді скажу, є історія чи нема.
Космос, наприклад, космос.
Сьогодні день народження Олега Володимировича Петрова, який був начальником
Будь ласка.
Молодець.
Сузір'я, і, і, і він, він друг Кучми, і вони дитячим космосом опікувалися. То є історія про космос.
Костік, Костік, слухай.
Браво! Геніально!
Дякуємо.
Е, Костік, давай трошки серйозки. Дивись, е, я знаю, як для тебе важливо було повернення е, на великий телек е, у проект «Твій день». І як ти сумував, щиро сумував, що ця клята війна, як ти кажеш, да, обірвала цю всю історію. Я тільки розправив крила, кажеш ти. Е, Кость, ти розправиш крила обов'язково. Бо ти того вартий, і тебе страшенно люблять глядачі. Е, неймовірно. Е, тому що ти от та чиста енергія, за що, власне, ми всі любимо телебачення, правда. І ти її передаєш через, е, через телек, і тобі за це величезне спасибі. Любимо тебе, обіймаємо і чекаємо в студії з сюжетами в студії тут.
Ну, ну, перемоги нам усім, ви неймовірні.
Перемога.
Кость.
Дякую, Костя. Много
Да, ми,
Дякуємо, до
еліт.
ми без
Ну, таке
зустрічі.
ліщини, але, але з обіймами.
придумати.
Костя Грубич.
Обіймаємо тебе.
Гарного вам затишного, сімейного, святкового ранку.
Дякую.
До зустрічі.
Вся родина. Влада там підказувала, бачили?
Клас.
Да, да, да.
Все там, всі там.
Як же це? Ой, не прибрано, ой.
Ой, ой.
<laughs> Це було надзвичайно, це було прекрасно.
Абсолютно.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.